<clears throat> Так, для тих людей, які думають, що я вожу це з Голландії або з Італії, на якій вмерла бабка, це брехня. Це є новий виріб. Ми це не возимо за п'ятдесят доларів чи за тридцять євро. Це є нова річ. Ми зробимо в будь-якому кольорі. Е, Чому я це пояснюю? Тому що зараз хтось буде писати: купив за п'ятдесят доларів, продає за тисячу п'ятсот євро. Ну, це брехня, це є новий виріб. Ми так не робимо, це нове. Просто оця модель є в наявності і ми її цінимо тисячу п'ятсот євро. Може мінімальну знижку зробити. Але це конкретно новий виріб. На ньому ніхто не лежав, на ньому максимум я можу сісти. От, я сів і посидів. Але цей виріб не є беушний, щоб ніхто не думав, що я взяв його зі смітника десь там в Італії чи в Швеції і так далі. Це новий виріб, він коштує тисячу п'ятсот євро. Це йде типу старе золото, ну це йде напилення, ну, металеве, тут спеціальна технологія йде. Це не фарба, ну, це, це дорога тут робота. Той, хто розуміється, він не буде задавати дурних питань і тим більше не буде казати, що я то купив за п'ятнадцять доларів. От, е,
Що спинка знімає.
тут ще, до речі, спинка знімається.
Для вузьких дверей, для заносу.
Тобто, якщо у вас вузький прохід, спинку відкрутили, занесли окремо сидіння, окрему спинку, без проблем. От така якість виробу, ціна тисяча п'ятсот євро, можемо зробити знижку. Це є новий товар, щоб ніхто не писав, що це старе барахло.